Я сьогодні, в принципі, планую зробити українську дискотеку, ну це більше для молоді, там нема чого казати. Якби теж планую зробити, щоб це було більш як періодично, щоб це не тільки там перший раз. І <laughs> перший раз, як завжди, пройде погано, мені так <laughs> здається, ну принаймні, як хотілося мені.
Не обов'язково. Погано.
Просто хочемо теж створити щось, типа розвагу для більш молодого покоління. І просто виховання, розуміння, що дійсно, ну, треба розвивати своє власне українське. І, в принципі, шукаючи ті ж самі музичні треки, зрозумів, що насправді навіть самим музикантам немає для кого робити твори ці музичні, танцювальні. Тобто я зустрів багато російського, там, англійського мовного, але от українського дуже мало і мало якісного, що насправді погано. І от якщо, наприклад, ми на цих от дискотеках, я взагалі не люблю дискотечну музику, але зрозумів, що вона отут. Так, і думаю, ми створимо попит хоча б на місцевому рівні. Наприклад, у мене є знайомий там діджей, я думаю, він заохотиться робити треки, якісь міксувати, щось таке з українських народних пісень і все таке подібне. Сьогодні в Медісоні о 7 годині. Медісон — це на соцмісті клуб такий навпроти стадіону «Металург». Так, буде дискотека перша. Буде виступати Вальдемар.
А групи будуть якісь?
Ні, буде просто...
Ну, групи, в принципі, виконавець Вальдемар, це ж як виконавець, група там з якогось підтримки.
Так. Ну,
А, тобто група є. Він сам буде грати чи просто є?
гурти я планую запрошувати, тому що, ну, як, більш такого танцювального напрямку, тому, якби, планував спочатку пікап запросити, ну, потім зрозумів, що можна і такий формат спробувати.
А що вони грають? Українська мова, все?
Так. Тому сьогодні о 7 годині клуб Медісон, дискотека, я не знаю, якщо у когось є знайомі, які можуть позвонити, заохотити інших, ну, більш молоде покоління, ми на молоде покоління орієнтуємося, то дзвоніть своїм дітям, <laughs> онукам, знайомим, нехай приходять, 10 гривень вхід.
Внукам. Внукам.
Що ще сказати?
Про те, щоб підтримати гривню.
Ну так, ну це однозначно, тому що у нас дійсно насправді ми всі балакаємо багато за те, що, ну, давайте робити, давайте робити, а саме головне все заключається в грошах насправді. І будь-які концерти без, да, за нашим бажанням вони не виникають, вони виникають тільки за нашою, ну, так от прикро сталося, що за все треба платити. Гроші — це, в принципі, твоя праця, і ти підтримуєш своїми руками, можна так сказати, український продукт. От так от, 10 гривень це небагато, тому, в принципі, отак.
А скажіть, будь ласка, музикальний супровід цієї вашої дискотеки. Це все на українська мелодика, чи як там воно у вас?
Ну, звичайно, є як мікси з українських, там буде пару народних під українське. Ну, якби зараз молодь хоче відірватися від цього, як сказати, від народного, тому що всім зазомбували всіх, що от в українській культурі все тільки шаровари і все інше.
Одірвалися чи на X-Factor, чи де, що нічогісінько українського немає.
І тобто, ну, тут головне клубна музика, щось більш молодіжне такого напрямку, щоб молодь не відчувала, що українська культура — це селянська культура в такому плані.
Це дуже погано, що вони так відчувають. Тому що зараз телебачення нічого не показує українського, нічого. Але ж існує цілий пласт культури, співаки, композитори, поети, які створили таку пісенну культуру, що інше, розумієте, воно душу не зачіпає.
Ну, так. Ну, в мене ще ідея щось зробити на Різдво таке сильно масове.
А там так це може бути, звичайно.
Тобто у нас Різдво — це таке сильне свято.
Ну, це окремою темою, давай так, підготуй наступний раз і запропонуй, що зробити, може підключаться ці.
Женечка.
Поки тут додати можна.
Так. До дискотеки?
Да, ну, до цих заходів, це ж Володимир Васильович казав, що у нас є там національні, якісь там державні свята.
Ні. Ні-ні-ні, матері, ні-ні-ні, не чи підете козаче кохана обійняла.
На 10 люте, це коли буде день народження Пестушка, да? У мене є домовленість з львовською групою «Постреал», вони прийдуть сюди до нас, відвідають, провідають, пограють.
Я все собі.
Так що теж будеш готуватися.
Так.
Вони співають і українську молодіжні революційні пісні.
Тобто, у кого є якісь патріотичні зв'язки, будь ласка, мені дзвоніть, ну, якихось виконавців, щоб я, ну, є рок-клуб, ми запрошуємо в будь-якому форматі робити вечори, все таке подібне.
Це таки молодець.